Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бо багато покликаних та мало вибраних. Так не раз ми чуємо, дорогі во Христі, брати і сестри, ці слова, промовлені Господом, і виникає запитання, хто це ті покликані і хто вибрані. Ми чуємо, що Господь кличе до служіння апостолів. Апостольське служіння, саме на місію цього служіння Господь вибирає 12 учнів. Пізніше до цього ж служіння, до проповіді Євангелії, Господь обирає ще 70 учнів. Але покликання до апостольського служіння і покликання на вечерю Господню – це є різні речі. Чи може будь-яка людина на землі сказати, що я би прийшов, та Господь не кликав мене? Саме відповідь на це запитання дає нам оце євангельське читання, щойно почуте нами. Господь спочатку запрошує, Господар запрошує на оцю велику вечерю певну категорію людей, які, напевно, були його друзями, але вони відмовляються. Один з них просить вибачення, кажучи: я не можу, бо купив поле та мушу піти оглянути його. Інший каже: я купив 5 пар волів і мушу випробувати їх. Інший каже: я одружився. І всі оті, які були достойними, на думку господаря, вони відмовилися. І після того господар звелів, щоб раб вийшов на вулиці і кликав на цю гостину всіх без виключення. І ось, власне, оце покликання на гостину всіх є прообразом покликання, яке Господь спрямовує на всіх людей, які живуть на цій землі. Тому й недаремно звучать слова Господа, який каже: «Прийдіть до мене всі». Всі без виключення. І кожна людина, яка живе на цій землі, не може звинуватити Господа в тому, що Він не покликав його, не покликав її. Але є дуже цікаве місце в Священному Писанні, останній книзі Біблії, яка зветься Об'явлення Іоанна Богослова.
Там ми читаємо: «Бо Він Господь над владиками і цар над царями, а ті, хто з ним, покликані, вибрані і вірні». Що означають оці слова? Це три категорії людей, чи це одна категорія людей, які пройшли через покликання, вибрання і стали вірними? І ось, власне, коли ми звертаємо увагу на сьогоднішнє євангельське читання, то ми чуємо, що просто покликати людину – це ще не означає бути учасником. Що треба для того, щоб стати учасником цієї великої вечері? Для цього необхідний був акт волі. Тобто ті, хто були запрошені, вони самі вирішували, піти мені чи не піти. Я йду чи залишуся. Я буду вирішувати свої якісь проблеми, чи відгукуюся на це запрошення. І ось, власне, кожен із них почав вибачатися, вибач мені, тобто була якась толерація того. Не в грубий спосіб вони відмовилися, але все ж таки відмовилися. Тобто оцей поклик залишився невиконаним, недоконаним, тому що ті, хто були покликані, не відгукнулися на нього. І ось дуже важливо є, дорогі во Христі, звернути увагу на два аспекти – воля Божа і воля людини. В чому полягає воля Божа? Бог хоче, щоб всі люди спаслися і до пізнання істини прийшли. Бог любить всіх людей. І ця любов його проявляється в тому, що він віддає свого Сина єдинородного заради спасіння всього людства. Бог любить людину, але ненавидить гріх. І воля людини, в чому проявляється воля людини? Людина може відгукнутися на цей заклик, а може не відгукнутися. Бог високо цінить волю людини і саме при творенні дарує їй це, оцей дар волі, щоб людина сама могла оприділяти себе, щоб людина сама могла оприділяти своє майбутнє. І, ви знаєте, повірити просто в Христа, повірити в Бога, те, що Він є, це легко. А ось виконати Його волю – це вже значно важче. І тому нерідко ми чуємо про те, як люди, які живуть далеким життям від Бога, але кажуть при тому: «Я вірю в Бога». Ну, такої віри є надто мало.
Що необхідно ще? Необхідний акт волі. Тобто, коли людина спрямовує свою волю до виконання волі Божої. І ось далі ми чуємо третя категорія чи третій ступінь – це вірність. Хто таке вірність? І що таке вірність? Ви знаєте, якщо проаналізувати весь текст Священного Писання, ми неодноразово читаємо про це, де Господь каже, що Він вірний своєму слову. Він хоче, щоб і людина була вірна своєму слову. Щоб людина була вірна передусім Богу. Оця чеснота, вірність, вона відрізняється від інших в тому, що вона потребує постійності. Якщо провести паралель і поговорити про наше, скажімо, подружнє життя, коли молоді створюють сім'ю, вони обіцяють любов, вірність і чесність супружу, і що не залишать одне одного аж до смерті. І ось оця вірність, вона так само вимагає постійності. Не може бути такого, щоб людина сказала, я уже вірний, але у якийсь певний період часу я був невірний. Не може людина сказати, я тільки один раз був невірний, всі інші рази я був вірним. Тому що одна зрада, вона позбавляє людину оцього статусу вірний. І в відносинах Бога це так само стосується кожного із нас. В чому заключається ця вірність? Ця вірність дуже тісно взаємопов'язана із любов'ю. Тому що Господь, власне, на цьому акцентує увагу, кажучи, хто більше як мене любить батька чи матір, той недостойний мене. Хто більше як мене любить сина чи доньку, той недостойний мене. Це говорить про те, що наша любов до Бога має бути понад усе, а поруч з ним має бути вірність. І ось як важко, власне, бути вірним і бути вірним до кінця. Там, власне, на сторінках Священного Писання останньої книги Біблії ми дуже часто читаємо про це слово вірність. Вони вірні Слову Божому, вони вірні Агнцеві і слідують за ним. Тобто не раз ми чуємо це слово вірність. І, власне, вірність, протилежний гріх до цієї чесноти, це є зрада. І ось коли оця зрада відбувається у наших відносинах із Богом, коли будь-хто або будь-що у нашому житті є важливішим за Бога.
Нашим Богом може бути машина, може бути дім, може бути дружина чи чоловік, можуть бути діти, може бути робота, може бути рибалка, може бути все, що завгодно, може бути мобільний телефон чи комп'ютер. Якщо ти більше часу проводиш, якщо ти своїм серцем прив'язаний до тих чи інших речей, щойно названих, це говорить про те, що ти не можеш претендувати на оцей статус вірний Богові. І ось, власне, ми маємо розуміти, наскільки це важливо, тому що, власне, оця вірність є гарантом того, що ми можемо перебувати з Богом у вічності. Чи Бог прощає тим, хто зраджує? Так, Бог прощає тим, які каються у своїх гріхах. Але чи може людина повернути собі отой статус вірний? Ні. І це дуже важливо. Ми маємо розуміти, що коли ми приймаємо таїнство хрещення, там ми складаємо свою обітницю вірності Богові. Нам дають білу одежу, яка є символом чистоти і непорочності. І там в останній книзі Біблії, Об'явлення Іоанна Богослова, ми читаємо, що ті спасенні, вони стояли в білій, неоскверненій, білій, як сніг, одежі. Це говорить про що? Це говорить про те, що християнин повинен впродовж свого земного життя зберегти одежу чистою і не осквернити її. Яка це одежа? Що це за одежа? Це та благодать Духа Святого, яка дається нам в таїнстві хрещення. І, власне, ми, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися, маємо впродовж свого земного життя пронести оцю одежу неоскверненою. Звісно, що Бог, знаючи неміч людську, Бог знає, що природа людини схильна до гріха. Бог знає, що людина в той чи інший спосіб може впасти, дарує нам нову тайну, яка зветься тайна покаяння, в якій ми можемо омити свою одежу і перепросити Господа та з'єднатися із Ним. І ось ота неосквернена чиста душа – це є невіста Христа. І дуже важливо є, щоб впродовж свого земного життя ми зуміли вберегти себе в цій чистоті. Щоб ми пам'ятали, що є речі, які поновити неможливо. І, зокрема, навіть якщо Бог прощає, але Він вже не залічує нас в число вірних. Тобто ті, які були вірними Йому до кінця. І ось оце все стосується нашої душі. Мені пригадується такий випадок, коли до одного старця Прийшов маленький хлопчик і каже, що таке душа? І він каже, душа – це, я не можу тобі одним словом сказати, що таке душа, але скажу тобі так, щоб ти міг зрозуміти. В кожній людині існує три «я». Перше «я» найхолодніше. Його бачать всі оточуючі люди і часто по ньому і судять про людину. Друге «я» найтепліше. Його бачать тільки близькі, рідні, ті люди, які поруч тебе. І ось перше «я» і друге «я», вони завжди воюють між собою. Сваряться за владу над цією людиною. І третє «я» здатне їх примирити, знайти між ними компроміс. І ось перше «я» – це розум людини. Друге «я» – це почуття людини. А третє «я» – це, власне, душа. І тільки вона спроможна створити гармонію між розумом і почуттям. Нерідко, дорогі во Христі, так стається, що саме сильні світу цього, саме люди науки, люди, які вбачають своє «я» тільки в розумі, відкидають існування душі, відкидають існування загробного життя, життя вічного і не до кінця довіряють своїм почуттям. І ось оце «я» є холодний людський розум. І як часто відбувається така конфронтація між розумом і почуттями. Як часто розум не довіряє почуттям, воює із тим, що відчуває серце людини, до чого тягнеться серце людини, чим живе серце людини. І ось, власне, оця конфронтація, яка відбувається, оцей внутрішня оця боротьба, яка відбувається в людині, саме знайти компроміс між ними і допомогти врегулювати це все гармонійно може тільки душа людини. Бо саме розум, воля і почуття є властивостями душі людини.
І це дуже добре, коли ми це розуміємо, коли ми це усвідомлюємо і коли ми розуміємо, яка велика місія зберегти оцю душу в чистоті, у непорочності, і щоб душа в неоскверненій одежі могла постати перед Богом. Сьогодні Господь кличе кожного із нас: прийдіть до мене. І ми, керуючись своїм розумом, кажемо: мені досить того, що я три рази Отче наш і Богородице Діво сказав, оцієї молитви мені досить. Мені досить того, що я раз чи два рази в рік іду до церкви. Мені цього вистачає. Хто знає, що там? Чи варто молитися, чи не варто молитися? Вчені доказують, що Бога нема. Оце каже розум людини. Як відгукується серце людини на заклик Христа? Іди за мною. Серце завжди тягнеться до Бога. Людина своїми почуттями, своїм внутрішнім я відчуває присутність Бога, відчуває, як Бог управляє її життям, як Бог стоїть не раз дуже близько і готовий подати руку, і тільки чекає, коли людина відкриє двері свого серця. І тільки той, хто чує цей голос, хто відкриває двері свого серця, до того Господь і входить. Тому читаємо в об'явленні Іоанна Богослова, де Господь каже: «Ось я стою біля дверей і стукаю. Хто почує цей голос, хто відкриє, я ввійду і буду з ним вечеряти». Що це за двері? Що означає оцей стук Господа? Це і двері нашого серця. Це і двері, ручка з якої знаходиться зсередини, а не з надвору. І може відкрити тільки власник, той, хто всередині. Може відкрити, а може не відкрити. І ось наскільки це важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, в нашому житті, в житті кожного із нас без виключення, відгукнутися на цей голос, слідувати за Христом, творити волю Його в житті. І з того моменту, коли людина стала свідомим християнином, жити за совістю та залишатися завжди вірним йому. Амінь. Слава Ісусу Христу!